Вітаю вас, шановні колеги, кандидата і громадськість. Сьогодні, 16 січня 2025 року, дорадча група експертів зібралася для проведення співбесіди з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Назаровим Іваном Володимировичем. Сьогодні на співбесіді присутні всі шість членів дорадчої групи експертів. Це секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк, пан Алеш Залер та пан Василь Шакун, а також я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. Також під час співбесіди присутні заступники членів дорадчої групи експертів пан Віталій Махінчук, пан Річард Барретт, пан Томас Гріфіт. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому під час оголошення повітряної тривоги співбесіда буде продовжена. Нагадаю також, що ведеться запис співбесіди наживо на офіційних ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидата щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом в прямому ефірі. У разі необхідності обговорення таких даних трансляція буде призупинена. Ми готові розпочати, тому я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для представлення кандидатів та нагадування щодо регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Дякую. Дякую, пані голово. Вітаю, шановні колеги та всіх, хто нас дивиться. Як уже сказала пані Васильченко, зараз дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидатом Іваном Назаровим. Нагадаю, що співбесіда є обов'язковим етапом оцінювання кандидатів в рамках оцінювання їх відповідності критерію високих моральних цінностей. На одну співбесіду відводиться орієнтовно до 1 години, а регламент для відповіді на запитання – до 3 хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати чітко, однозначно і по суті поставлених запитань. Наприкінці співбесіди кандидат може зробити коротку завершальну заяву до 5 хвилин. Також зазначу, що протягом опрацювання матеріалів про кандидата Назарова ДГЕ надсилала йому запитання для надання письмових пояснень, тому кандидат мав можливість підготувати та надати відповіді. Отже, зараз з нами кандидат пан Назаров на посаду судді Конституційного суду України, який допущений до конкурсного відбору Комітетом Верховної Ради України.
Пан Назаров є доктором юридичних наук, професором кафедри цивільної юстиції та адвокатури Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. І також є заступником голови Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Він також працює головним науковим співробітником Інституту правотворчості та науково-правових експертиз Національної академії наук України. У 2011 році він захистив докторську дисертацію за темою «Судові системи України та країн Європейського Союзу. Порівняльно-правовий аналіз». Крім цього, нагадаю, що пан Іван Назаров вже брав участь у конкурсному відборі минулого року і проходив співбесіду з дорадчою групою експертів. Пане Назаров, якщо ви бажаєте щось додати до свого представлення, то можете зробити це зараз в межах 2-3 хвилин. Або ж ми перейдемо до питань.
Не маю. Дякую.
Дякую вам. Перейдімо до запитань.
<clears throat> Під час минулого конкурсу на посаду судді Конституційного суду України ви зазначили, що в низці документів про доходи ваших батьків, які були у розпорядженні та приймались до уваги дорадчої групи експертів, були помилки. Про це ви неодноразово повторно згадуєте у відповідях на письмові запитання в рамках поточного конкурсу. Скажіть, будь ласка, в чому це виражається? І по-друге, чи взивалися вам якісь останнім часом <clears throat> дії з метою з'ясування доходів ваших батьків та які їх результати?
Дякую за запитання. Так, на жаль, я невчасно помітив ці помилки, але тим не менше звернув увагу. Я, як будь-який кандидат в межах цього конкурсу, маю право перед співбесідою знайомитися з матеріалами справи стосовно себе, і коли я знайомився з матеріалами справи, то фотографував документи, відомості від податкової служби, від Державного реєстру платників податків про доходи стосовно себе і близьких осіб за певний період часу. І потім, коли аналізував ту інформацію, то побачив, що в цих документах не було інформації про ряд доходів яких моїх батьків. Наприклад, дуже банальне питання – це пенсію, яку отримує мій батько з 2000 року, і пенсію, яку отримує моя мати, якщо не помиляюсь, з 2008 року. У відомостях від відповідних державних органів не було інформації про ці суми, які їм нараховувалися. Я прийняв рішення про те, що я вважаю, що це є важливим, що це не відображає в повному сенсі, в повному змісті ті можливості, які вони мають в матеріальному характері, і саме тому звертав увагу На жаль, з помилкою строків дорадчої групи експертів. І, в принципі, це одна із причин, чому я зараз приймаю участь у конкурсі. І також в той час, який пройшов після першого конкурсу, я звернувся з проханням до моїх батьків, щоб вони все ж таки зробили певні кроки в цьому напрямку, щоб вони змогли звернутися до відповідних державних установ для отримання інформації про те, яка пенсія їм нараховується, з якого часу, як вона змінювалася за час, який пройшов з моменту її призначення. Були певні звернення з боку моїх батьків з цими простими питаннями, і ці документи надавалися дорадчій групи експертів, в тому числі ви могли побачити, що це не так просто пересічному громадянину таку інформацію отримати, тому що, ну, на жаль, ці цифри моїм батькам не були надані. Хоча я знаю, що відповідь все ж таки пенсійний фонд надав дорадчій групі на відповідні запити, і я знаю, що зараз у вас ця інформація є. Дякую.
Дійсно, дорадча група приймає цю інформацію і вважає, що у нас це питання вичерпано. <clears throat> Проте є інші питання. В рамках минулого конкурсу на посаду судді Конституційного суду дорадчої групи експертів виникли обґрунтовані сумніви щодо законності джерел походження вашого майна та відповідності рівня вашого життя і членів вашої сім'ї з задекларованим доходом. Зважаючи на це, просимо повторно надати пояснення з наступних питань. Згідно ваших декларацій, 28 грудня 2006 року ви придбали автомобіль Hyundai 2006 року випуску за 86 тисяч 100 гривень. Поясніть, будь ласка, за які кошти було придбано дане авто і які джерела походження цих коштів?
Дякую за запитання. В межах попереднього конкурсу і в письмових відповідях, і в усних я пояснював, що автомобіль Hyundai 2006 року придбався за кошти моїх батьків. Це був їхній подарунок для мене. Дякую.
Ну, далі. <clears throat> Згідно, знову ж таки, ваших декларацій, в липні 2011 року ви придбали авто Ford Kuga 2011 року випуску за 283 тисячі 900 гривень. Поясніть, будь ласка, походження цих коштів.
Дякую за запитання. На той час автомобіль Hyundai було продано автосалону в межах системи Trade-in і придбано автомобіль Ford Kuga 2013 року. Ні, ну, Ford Kuga відповідного року випуску. На автомобіль Ford Kuga гроші надавались моїми батьками. Дякую.
Угу.
Проте через деякий час, 1 липня 2014 року, ви знову вирішили придбати авто Ford Kuga 2013 року випуску вартістю 390 тисяч гривень. Поясніть, будь ласка, походження цих коштів.
В даному випадку мною було продано автомобіль Ford Kuga який у мене був в наявності, і придбано цей новий автомобіль Ford Kuga. Більшою мірою кошти вже докладав самостійно, але так само певна частка грошей була надана батьками для придбання цього автомобіля.
Згідно ваших декларацій, 1 лютого 2017 року ви придбали квартиру площею 88,5 квадратних метра вартістю 890 тисяч 469 гривень у місті Харкові. Поясніть, будь ласка, за які кошти було придбано дану квартиру та які джерела їх походження?
Дякую за запитання. Для придбання цієї квартири я використовував більшою мірою власні накопичення, які я робив за межах свого професійного життя. Квартира купувалась на умовах оплати частиною. Перший взнос був 30%, потім інша сума виплачувалась поступово кожного місяця протягом 2 років. Це оплата була зафіксована в гривні і, до речі, забудовник був обмежений в можливості піднімати ту вартість, враховуючи, що в 2014 році був інфляційний процес в Україні, і то на той час це була дуже вигідна пропозиція з боку забудовника. Тому я реалізував цю можливість. Як я описував у своїх відповідях письмових, більшою мірою все ж таки оплата була саме з боку мого. Дякую.
Зрозуміло. Ви були співзасновником товариства Інститут правового захисту бізнесу. Опишіть, будь ласка, діяльність цього інституту та вашу роль в цій установі.
Дякую за запитання. Це був дуже цікавий досвід для мене. Я на той час вчився в аспірантурі, і інколи у мене траплялись такі думки, навіщо я пішов займатися наукою, коли можна на практиці такими цікавими речами займатися. Тому я погодився на пропозицію, що можна створити господарчий суб'єкт, який би займався юридичною практикою. Було створено ТОВ «Інститут правового захисту бізнесу». У мене була частка у уставному фонді 10%, і крім того, у мене була посада директора в цьому інституті. Ми займалися надаванням юридичних послуг І проводили тренінги, семінари з актуальних питань законодавства, як необхідно використовувати законодавство господарюючими суб'єктами собі на користь. Проіснував цей інститут або ця ТОВка приблизно один рік. Потім я помітив, що все ж таки моя практична робота не йде на користь моїй науковій роботі, аспірантура закінчується, дисертації нема. Тож я прийняв рішення, що мені треба йти через рік з цього інституту, з цієї практичної роботи. І я вийшов із складу цього господарюючого суб'єкта і продовжив працювати над науковими своїми працями. Дякую.
Чи підтримуєте ви якісь ділові або якісь інші стосунки з вашими бувшими колегами по цій установі?
Мені було запитання про декількох людей, які були також співучасниками, співвласниками цього господарюючого суб'єкта. Після виходу із складу цього господарюючого суб'єкта і після того, як звільнився з посади, я з ними відносини не підтримував, оскільки вони не є науковцями, я маю на увазі Нехорошкого пана, да? То на конференціях я його не бачив. Дякую.
Один із колег ваш, Нехорошков Роман, мав конфлікт і був фігурантом кримінального провадження за статтею 368 зі значком 2 незаконне збагачення. І він мав житло в тому ж будинку, де і за тою ж адресою, де і ви проживали. Підтримуєте ви з ним якісь стосунки?
Мені ця інформація невідома. Зараз ви мені сказали, я про це почув перший раз. Стосовно пана Нехорошкого, після того, як вийшов із складу господарюючого суб'єкта ТОВки Інститут правозахисту бізнесу, я більше стосунки не підтримую. І в будинку, в якому проживав в Харкові, я його не бачив жодного разу.
Угу. Ну, я передаю надалі мікрофон пану Алешу.
Yes, thank
Дякую дуже, пане Василе. Вітаю, пане кандидат. В мене наступне питання. З постанови Червонозаводського районного суду міста Харкова від 20 грудня 2017 року Вбачається, що стосовно вашої дружини Управлінням захисту економіки в Харківській області Департаменту захисту економіки Національної поліції України був складений протокол про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбаченого частиною 1 статті 172.6 КУпАП. Згідно протоколу від 17 липня 2017 року ваша дружина, обіймаючи посаду помічника заступника голови апеляційного суду Харківської області, тобто будучи суб'єктом, на якого поширюється дія закону України про запобігання корупції, порушила закон України про запобігання корупції в частині своєчасного подання декларації. Виходячи з аналізу даної постанови, дане провадження у справі про адміністративне правопорушення у відношенні вашої дружини було закрито у зв'язку з закінченням строків притягнення до адміністративної відповідальності, оскільки ваша дружина систематично не з'являлася у судові засідання через хворобу. Чи відомі вам обставини даної ситуації? Якщо так, вкажіть, будь ласка, що стало дійсною причиною несвоєчасного подання вашою дружиною декларації?
Дякую за запитання. Якщо не помиляюсь, моя дружина приблизно нещодавно почала працювати в апараті апеляційного суду, і це був для неї перший досвід, коли вона мала була подавати декларацію. Якщо я не помиляюсь, вона пропустила строк подачі декларації, подала її пізніше, десь на пару днів. І це дійсно було дуже прикро, вона з того дуже сильно хвилювалася. І цей факт був помічений відповідними органами, відповідно була порушена відповідна справа, і вона розглядалася. І, чесно кажучи, далі я вже за обставинами цієї справи не дивився, тому що от із того, що я знаю про цей факт, це дійсно було порушення з боку моєї дружини, на пару днів вона порушила строк подачі декларації. Я це пов'язую з тим, що у неї досвіду декларування було замало. От, і нам дуже шкода, що так було. Дякую.
Thank you.
Дякую. Ваша дружина також систематично не з'являлась у судові засідання протягом доволі тривалого часу через хворобу.
Чи надавали ви їй будь-якого роду юридичні поради стосовно непояви у суді або стосовно цієї справи загалом?
Дякую за запитання. Моя порада була дуже проста і своєчасна. Я казав про те, що треба своєчасно подати декларацію. Тож після того, як цей строк було пропущено, я вже ніяких порад не давав, тому що що тут вже порадити? Все відбувається так, як і має відбуватися по закону. І, звісно, що за датами судових засідань я не слідкував, тому що це не моя історія. Дякую.
Дякую. Дякую за вашу відповідь. В мене більше питань немає. Я передаю слово.
Скажіть, будь ласка, ваша дружина працює в Конституційному суді?
Так, моя дружина зараз працює в Конституційному суді на посаді наукового консультанта судді Конституційного суду.
Угу. Зрозуміло.
Шановні колеги, чи є ще запитання до кандидата? Немає. Іване Володимирович, у вас є можливість до 5 хвилин виступити з заключною заявою.
Дякую. Шановні члени дорадчої групи експертів, я хочу використати свою можливість, щоб сказати і пояснити, чому я приймаю участь у конкурсі до Конституційного суду України вдруге. Ви знаєте, що я є фахівцем і науковцем у галузі судоустрою, прокуратури, адвокатури. Це достатньо широка галузь, і в межах неї я займався як науковець питаннями проблематики судової влади, судової системи, статусу суддів, порядку формування суддівського корпусу і інше. І, в принципі, я думаю, що будь-який сторонній спостерігач, обізнаний сторонній спостерігач, знає, що є і інші спеціалізації в межах права, наприклад, конституційне право, і є багато фахівців з цієї спеціалізації. Так само можна подумати, що Конституційний суд України якраз і має наповнюватися такими кандидатами і суддями, які є фахівцями з конституційного права. Але в цьому контексті я хочу додати, що Конституційний суд є колегіальним органом і всі рішення приймаються відповідно за таким же самим принципом. І якщо під час прийняття рішення буде поєднуватися думка фахівців з різних спеціальностей, наприклад, фахівця з конституційного права і фахівця з судової влади і з судової системи, то такі рішення будуть більш обґрунтованими і більш повними. Саме тому я вважаю, що можу бути ефективним доповненням до Конституційного суду України і можу приймати участь в цьому конкурсі і буду там корисним. Але це є не єдина причина, тому що чому я подався до цього конкурсу, є і інша.
В межах свого життя я завжди намагався дотримуватись певних принципів, які дуже прості. Я намагався завжди поступати правильно. Я намагався бути чесним стосовно себе і стосовно оточуючих. Я намагався приймати обґрунтовані рішення і бути відповідальним за їх наслідки. Життя воно таке, що ніхто не застрахований від помилок. Це нормально, якщо ти помиляєшся, але треба робити певні висновки. Якщо ти помилився, ти маєш вибачитися. Якщо була якась шкода завдана, ти маєш таку шкоду компенсувати. Ти маєш зробити певні висновки, намагатися не робити такого в подальшому, ставати краще. Це дуже прості правила, які характерні для будь-якої людини, нормальної, розумної людини, не має значення, приймає вона участь в конкурсі чи ні. І цих принципів, мабуть, ну, це життя їх формує, але також і батьки, вони дають певні загальні настанови в тому. І я хочу сказати, що майже всьому, що у мене є в житті, я зобов'язаний своїм батькам. Вони мене вчили. І мої успіхи, які у мене є, якими я маю честь, можу сказати, що я йому пишаюся, я вдячний саме своїм батькам. Мій батько служив у Збройних силах України, служив у межах Служби безпеки України, зарекомендував себе як надзвичайно фахова професійна людина. Він багато років служив за кордоном. Коли Радянський Союз розпався, він прийняв для себе рішення повернутися в Україну, щоб прийняти участь у розбудові незалежної держави. За свою професійну роботу він мав нагороди від держави. Він пішов на пенсію. Після пенсії він зміг себе реалізувати в приватному секторі. Після того, як він пішов на пенсію, держава знову його закликала для роботи в органах державної влади. Він працював в системі органів внутрішніх справ, він працював на державному підприємстві, значення якого зараз є дуже важливим. В межах всіх цих робіт і своєї діяльності він багато разів проходив через спеціальну перевірку, і в межах такої перевірки компетентні органи жодного разу не мали претензій до його професіоналізму і не мали сумнівів стосовно тих питань, які зараз ми розуміємо в межах доброчесності. Я знаю його оточення, в межах оточення всі вважають мого батька як дуже порядну людину. Я дуже поважаю своїх батьків і не маю ніякого іншого сумніву в тому, що вони є порядні люди, і я їм вдячний за те, що вони мені допомагали. Саме тому я намагаюся ті ж самі принципи використовувати, саме тому я не зміг втриматися і прийняв участь у цьому конкурсі вдруге, тому що маю все ж таки додати певну інформацію до дорадчої групи експертів, яка була б сприйнята і сприйнята позитивно, я сподіваюся. Шановні члени дорадчої групи, я дуже вам вдячний за вашу роботу, я вдячний за те, що маю можливість приймати участь в цьому конкурсі. Я вам бажаю успішного завершення цього конкурсу. Дякую вам.
Дякуємо, Івану Володимировичу, за ваші відповіді. Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіду з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Назаровим Іваном Володимировичем оголошуємо завершеною.